Вітаю, друзі! Столипінський галстук, столипінський комір, столипінська краватка – все це означає одне – зашморг на шиї повішеного. Справа в тому, що за наказом Столипіна було страчено лише офіційно 5 тисяч чоловік, а були ще тисячі страчених за спрощеною процедурою, яких навіть не реєстрували та хоронили в загальних могилах. Така вже вона Росія. Столипін очолював уряд Російської імперії на початку ХХ століття. Це була рідкісно шовіністична скотина, на рівні з Жириновським чи Соловйовим. Ця падлюка нищила все неросійське, особливо українське. Про це в кінці відео. Саме Столипін надоумив слабодухого, алкогольно-декадансного Миколу II 1907 року припинити поступки народу, на які пішла влада під час революції 1905-907 років, і почав період реакції – наступу на гуманізм, демократію та її носіїв. От тоді столипінськими галстуками й почали нагороджувати всіх, хто брав участь в революції та боровся за краще життя. Їх ловили та вішали, а хоронили з мотузкою на шиї. Саме вона і вважалася столипінським галстуком. Тепер трохи детальніше. Після початку реакції в 1907 році в багатьох районах Російської імперії було введено воєнний стан, зокрема і в Україні. Катеринославська, Полтавська, Таврійська, Харківська, Чернігівська та Херсонська губернії тривалий час перебували в стані посиленої охорони. Період реакції – це час надзвичайних заходів у боротьбі з революційним рухом, зростання кількості арештів, сваволі воєнних суддів зі спрощеною формою судочинства, масових заслань без суду та слідства, погромів, в тому числі і єврейських, погромів профспілок, заборони демократичних видань тощо. Подобається? Тисни вподобайку та підписуйся на канал. Наша мета – 150 тисяч підписників. Не забудь підтримати ЗСУ, це твій вклад в своє майбутнє. Після революції активно запрацював репресивний апарат. За звинуваченням у політичних злочинах за період 1907-1909 років було засуджено 26 тисяч осіб, з яких 5 тисяч отримали смертельні вироки. У переповнених тюрмах країни 1909 року перебувало майже 180 тисяч осіб. Сам вислів про столипінський галстук народився у виступі члена партії кадетів конституційних демократів, депутата Другої державної думи Федора Ізмайловича Родичева на засіданні Державної думи 17 листопада 1907 року.
Приводом щодо нього послужила доповідь, яку представив Думі голова Ради міністрів Росії Столипін. У ньому він обіцяв відповідно цій доповіді і надалі всіляко боротися з революційним рухом у Росії. Таку політику палко підтримав депутат-чорносотенець Пуришкевич. У своїй промові на захист військово-польових судів він сказав: «А де вбивці? Чи всі вони повішені й одержали мурав'ївську краватку?» Справа в тому, що граф Муравйов був прозваний вішателем за жорстоке придушення польського повстання 1863 року. Відповідаючи Пуришкевичу, кадет Родичов сказав: у той час, коли російська влада перебувала в боротьбі з ексцесами революції, тільки один засіб вони бачили. Один паладій у тому, що Пуришкевич назвав мурав'їнським коміром, і за що його нащадки, можливо, назвуть Столипінською краваткою. Державна дума, третє скликання, стенографічні звіти, сесія перша, 4.1.1908 року видання. У покарання за непарламентський вираз Родичев був покараний Державною думою відлученням на 15 засідань, а Столипін навіть викликав його на дуель. Вона, звичайно, що не відбулася, але вислів «столипінська краватка» міцно увійшов до низки крилатих висловів того часу. Досить відчутним був наступ столипінської реакції в культурній сфері, зокрема й для нас, українців. Піднесення реакційної хвилі зумовило тотальне насильницьке закриття українських клубів, наукових товариств, культурно-освітніх організацій. Логічним наслідком наступу реакції було посилення національного гніту. Уряд заборонив викладання українською мовою в школах, де воно було самовільно запроваджене в роки революції. З'явився навіть циркуляр, що забороняв вчителям розмовляти з учнями українською мовою навіть в позаурочний час за межами школи. Тобто вчитель повинен був завжди говорити з учнями, вчитель-українець з учнями-українцями російською мовою. 1911 року було суворо заборонено служити російським попам панахиди в 50-ту річницю смерті Шевченка, а в 1914 році святкувати сторіччя з дня народження Великого Кобзаря. Пам'ятаємо це і не забуваємо, це ми маємо знати.